Добрий день. Мені треба цю пачку грошей відправити в Німеччину.
Добрий день. Спочатку покажіть свої документи.
Ось мій ідентифікаційний та паспорт.
А кому відправляєте?
Дружині. Вона зараз у Німеччині проживає.
В такому разі потрібні її дані та доказ вашого шлюбу.
Е, Дивно. Але нехай. Ось документи.
Зрозуміло. Хочете переказати п'ять тисяч доларів? Хм. Бачу, у вас немає зареєстрованого доходу. А звідки така сума?
Е, Я отримую зарплату готівкою.
Без документів на походження грошей ніякого переказу не буде.
Пхі, та ви йобнулись. До побачення. Вітаю. Я хочу переказати п'ять тисяч доларів до Німеччини. А які документи для цього потрібні?
Добрий день. Документи? Хм.
Так. У банку мене наче злодія допитували.
Хе-хе-хе. Зрозуміло. А вносьте кеш, документів ніяких не потрібно. А отримувачу ми повідомимо код та місце, де можна буде забрати готівку.
А оце так просто.
Ну так, у нас все анонімно, безпечно та швидко.
Дякую. Треба було одразу до вас звертатися. Наступного тижня зроблю ще один переказ. Ну все, хорошого дня.
А звісно, будемо на вас чекати. До нових зустрічей, пока.